По кріслу із Рено приїхала до нас люфтомеханізму, але поролони теж і основа потребує уваги. Значить, поролони наростили, тому що вони сідають. Наклони, будь ласка. Зварка, наша зварка, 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 зварка каркаса. Єдине, що було ціло, це отут і тут. Оця вся рішотка відпала повністю. Відпала і продавила он поролон клеєний. Почав прориватися. Навіть отут, бачите, по підголовнику приклеїли, почало рватися. Так, спина. Підсрачник. Наростили бока, так же само і так же само у нас по ньому, Валер, держи, зварювальні роботи. Зварювальні, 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 зварювальні. І те же саме от клей нарощували бок, тому що бок був, зараз він даже вровень, от, правий і лівий, даже може правий десь чуть-чуть вище, може ще прижматися. Бок нарощували. І механізм перебирали, механізм дійсно є люфт. І то так було і від заводу необережно зібрано турками, і трошки вже сідуха поїздила. Амортизатор зараз будемо перевіряти після зборки.